А давайте поговоримо про те, як ми часто в житті себе недооцінюємо в тих чи інших життєвих ситуаціях чи в певні етапи нашого життя. Це відео про 5 ознак, які яскраво підкреслять вам, де і в який спосіб ви недооцінюєте себе. Але найголовніше в цьому відео – це те, що ми поговоримо про те, як цього позбутися, як почати справді цінувати себе і те, що ми робимо. Якщо готові, поїхали. Ознака перша. Ви постійно виправдовуєтеся. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, ви зробили класний проєкт, а вас похвалили, ви кажете, та то не я, то команда просто класно зібралася. Або щось підкреслили, як класно ви зробили, вдало придумали, ще щось. Ви кажете, та то просто пощастило. Що в цей момент насправді відбувається? Нездатність прийняти успіх як свій – це знецінення своєї освіти, своєї голови, ваших думок, вашого життєвого досвіду. Слухайте, ну це як взяти і помножити на нуль усі ці роки зусиль, які ви докладали, увесь свій життєвий досвід, який ви отримували, а на тих чи інших життєвих ситуаціях, на робочих проєктах, у сімейному житті, в дитинстві, в юнацтві. Це як цеглинка до цеглинки складається наш світогляд і те, як ми взаємодіємо зі світом. І повірте мені, якщо вам щось класно вдається, це не пощастило, це ви класні. Що ж робити в таких ситуаціях, якщо ви не здатні прийняти успіх як свій, як те, що це ваш талант, розумієте? В цей момент, коли хочеться виправдатися, потрібно просто сказати «дякую». Це складно, повірте мені, але просто навчіться казати «дякую». І як би складно не було, мовчіть, не виправдовуйтесь, не пишіть довжелезний список з багатьох людей. Просто дякую. Друга ознака. Ви берете на себе занадто багато. Що я маю на увазі? Дуже часто люди думають, що їх хтось любить, поважає лише за те, що вони щось класно зробили для когось. А якщо я комусь не прислужилася чи не прислужився, то за що мене любити? Люблять же людей за що? За дії, за вчинки. Ну і це неправильне викривлене усвідомлення того, що мене не можна любити просто так, тому що я існую. А потрібно любити лише тоді, коли я щось для когось зробила чи зробив. І це неправильно. Це помилка так думати. Тому що якщо ви комусь намагаєтесь догодити, це не цінується, як повітря, яке ми дихаємо. Поки воно є, ми не помічаємо. Як тільки його не стане, брак повітря відчують усі і одразу. Поки ви комусь щось робите, до тих пір ніхто не буде звертати на це увагу, а іще більше будуть підкидати вам задач, і це дорога в нікуди. І якщо ви думаєте, що пропорційно там до кількості вчинків чи дій, які ви для когось зробите, зросте любов до вас, ви помиляєтесь. Пропорційно зросте зневага І очікування від вас ще й чогось більшого. Ну, це як повітря, як я вже сказала. Що робити, як цього позбутися? Зупиніться і поставте собі питання. Я це роблю чому? Тому що я думаю, що це буде правильно для когось, і що це в принципі правильно, і що від мене цього очікують. Якщо так, це неправильно, не робіть, зупиніться. Навіть якщо дуже буде хотітися, потрібно зупинитися, тому що це неправильно. А якщо відповідь на питання, чому я це роблю, да просто хочу. Просто я б робила це чи робив би це за будь-якої погоди, за будь-яких обставин. Мені це просто страшенно подобається, продовжуйте це робити. Тоді з вами все ок. А якщо для когось, повірте мені, найкраще, що ви можете зробити для людей, то вірити в них і в їхню здатність самотужки жити своє життя. І так нам інколи потрібно об'єднатися, як зараз наша країна в вогні, ми об'єднуємося, і ми в цей момент всі разом щось робимо для нашої перемоги. Але якщо ми візьмемо просте побутове пересічне життя, отам почніть вірити в людей, почніть їх поважати, що вони можуть впоратися зі своїм життям. У них є сили це робити. І зосередьтеся, будь ласка, на своєму. Бо коли ви занадто зайняті чужим життям, на своє не вистачає ні часу, ні енергії. І поставте собі питання, а чому ви так уникаєте зосередитися на собі? Чому на комусь простіше зосереджуватися? Так, ви там втомлюєтесь, але ви уникаєте зосереджуватися на собі. Чому? І якщо відповідь «я не знаю, що робити зі своїм життям», а це часта відповідь, тоді потрібно запитати себе, ну добре, зараз не знаю, а чого б мені хотілося? Почати думати і діяти в напрямку, чого б вам справді хотілося для себе, не для когось. Ознака третя, що ви відчайдушно себе недооцінюєте, це коли ви просто кажете так усім бажанням інших людей. Ну, наприклад, вас запитують, що ти будеш, куди підемо там повечеряти? Підемо туди, де можна стейк з'їсти, чи підемо туди, де можна суші з'їсти? Ви хочете стейк. Але ви не можете визнати, що ваші бажання мають право на існування. І тому ви кажете, а ти куди хочеш? І людина, може, хоче суші. І ви погоджуєтесь і кажете, ну я теж тоді хочу суші. Але це неправильно. У такий спосіб ви начебто доводите, що бажання інших людей, вони справді важливі. А ваші бажання, ну так, ну що я того стейка не їла чи не їв, ну наступного разу з'їм. Але це неправильно. Ваші бажання важливі бажання. Питання в тому, що всі ми родом з дитинства, де нас не особливо запитували, що ми хочемо. Але нам наказували, що нам потрібно робити, як навчитися в школі, як прибирати, як часто, як виглядати, що одягатися, як поводитися і тому подібне. І тому нам буває складно повірити, що наше бажання має право на життя. Нам простіше пристати на чиюсь пропозицію, бо скорше за все, коли ви були маленькою дитиною, коли ви казали, чого ви хочете, вас вмовляли на щось інше. Ну і ви собі тепер знаєте, ваш досвід вам каже, що простіше погодитися, <laughs> ніж пояснити, чому ви не хочете так, а хочете так, як ви хочете. Але ви виросли.
Тепер над вами немає батьків, які могли вам вказувати, ви доросла людина. Почніть звертати увагу на своє життя. Це надзвичайно важливо. І на свої бажання. І не погоджуйтеся з кимось просто тому, щоб спростити ситуацію. Навпаки, тренуйтеся в тому, щоб, можливо, ускладнити ситуацію, але отримати той досвід, що ваші бажання здійснюються. Знаєте, я дуже часто працюю з людьми, які там кажуть, от я не знаю, у когось виходить, бажання здійснюється, а у мене ні. А я кажу, я знаю чому. Тому що кожна клітинка нашого організму, коли ми до неї пофігістськи ставимося, ну, знаєте, там, хочеться вночі до туалету, ми думаємо, та ліньки вставати, да? Або хочеться там того ж самого стейку смачного, прожареного, там, просмаженого, але простіше погодитися на суші. Кожна клітинка нашого організму запам'ятовує, що наші бажання не важливі. Тож, коли ви перед Новим роком будете там швиденько щось писати, підпалювати, <laughs> класти в бокал з ігристим, а потім пити, не дивуйтеся, що не відбудеться. Чому? Тому що все ваше тіло, вся ваша психіка засвоїла одне єдине правило. Мої бажання не важливі. Щоб зруйнувати це, потрібно почати дослухатися до найменших своїх бажань і втілювати їх до найдурніших. Не розумієте? Якщо вам здається, що там ви хочете морозива, ну то так собі, можна ж пережити. Ні, купіть морозива. А якщо захочеться одразу другу пачку, ви маєте купити одразу другу пачку і з'їсти. І ваше тіло, ваша психіка має отримати зовсім інший досвід. На це піде якийсь час. Досвід, в якому ви прислухаєтесь до своїх бажань. І всесвіт такий потім, ну нарешті, нарешті, давай, уже ти навчилася сама до себе дослухатися, тепер я теж до тебе буду дослухатися. А то раніше стукався, стукався до тебе, а ти така, та ні, не зараз, да ні, не важливо, да отак простіше зробити. Тож, будь ласка, шановні пані та панове, дослухайтеся до себе, до своїх бажань і здійснюйте їх. Це дуже важливо. І маленькі, і великі, отак, знаєте, як в тій казці. Ловись, рибка маленька і велика, головне ловись. Четверта ознака – ви живете синдромом, що не готово, що потрібно трішечки попрацювати, трішечки підучитися, і поки хтось інший втілює мрії, відкриває бізнес, отримує якусь високу зарплатню, ви думаєте, мені ще потрібно один диплом отримати. А вже потім, згодом, можливо, я теж щось зможу. Ну, тому що у вас є постійне відчуття, щось недороблено. Але послухайте, це не так. В світі ніколи нічого не відбувається класного з першого разу. Нас привчали до того, неусвідомлено ми боїмося якусь помилку зробити, припуститися. Знаєте, там, хочете вести свій блог, думаєте, Боже, як люди до цього поставляться?
І не починаєте, бо може хейт отримаєте, а може ні. Так отримайте ж спочатку хоч якийсь зворотній зв'язок. І так, на велику кількість не хейту буде маленька кількість хейту завжди. Розумієте? Але той крок треба зробити. Ну от подивіться на все навколо себе. Крутезні, хороші, класні продукти або послуги, як вони здійснювалися? Щось робилося, знаєте, випускалося, потім збиралося зворотній зв'язок. Коли був отой зворотній зв'язок, тоді в цей момент часу думали, як це покращити. Випускали другу версію, знову продавали, наприклад, послуги чи товар, знову збирали зворотній зв'язок. І так у такий спосіб покращували, покращували і покращували. А інакше звідки ви будете знати? Ми часто в своїх думках припускаємося величезної кількості помилок. Нам здається, що краще буде ось так, але ми не знаємо, що насправді для людей буде добре. Тож почніть робити. А ще раджу, почепити, знаєте, такі красиві рамочки купіть собі і напишіть там красивим текстом і шрифтом, що краще ворог хорошого. І що починати треба з хорошого, а вдосконалюватися вже по дорозі. Успіхів вам! П'ята ознака, що ви недооцінюєте себе, це коли ви легко обнуляєте свої досягнення. Ну, у який спосіб? Ну, наприклад, вам кажуть, блін, ти так круто влаштувала день народження, backslash, там, не знаю, ювілей компанії, backslash, там, поминки хорошої людини та все, що завгодно. Це величезний організаційний проєкт. Але ви кажете, та, то ж просто день народження. Ні, не просто день народження. Це ваші ідеї, які ви виношували, крутили в себе в голові, дізнавалися купу інформації, обирали, ви цілий research зробили скорше за все, щоб де, як, у який спосіб, щоб дізнатися, чи ні в кого немає алергії, щоб все було добре, щоб дітям, наприклад, там сподобалося, щоб дорослі були задоволені, щоб всіх звести. І коли фух, всі пішли, останній гість, ви такі сіли, і ви зрозуміли, наскільки ви втомилися. Тож не обнуляйте, будь ласка, свою роботу ментальну, фізичну, організаційну, комунікативну. Не обнуляйте її, будь ласка, її шалена кількість. Вам треба сказати так, так, я багато вклалася, щоб це свято було незабутнім і крутезним. Дякую, що це помітили. Вам здається, що, можливо, ніхто цього не бачить, але люди ходять, знаєте, по різним святам і бачать, де краще, де гірше, де більше праці докладено. І людям подобаються класні якісь організаторські події. Тож, будь ласка, ніколи не знецінюйте і кажіть так і дякую. Це схоже до першого пункту, де потрібно просто подякувати і додати, що ви сильно вклалися в це і що ви раді, що ваші зусилля не дарма.
що люди задоволені. І на цьому зупиніться. Не обнуляйте, будь ласка, свій фізичний, ментальний, емоційний, інтелектуальний труд. Це надзвичайно важливо. Ну і наостанок я хочу сказати, що, слухайте, коли ми недооцінюємо себе, ми начебто ходимо в взутті, яке, знаєте, на два розміри менше. Пальці тиснуть, вони скрючені, все болить, довго пройти неможливо, потрібно відпочивати, ми виснажуємося. А все, що потрібно зробити, це умовно купити взуття свого розміру, ходити в задоволення і бути щасливими. Тож життя там, де ми цінуємо себе, воно просто сяє усіма барвами. В ньому більше досягнень, більше енергії, більше класних людей, більше хороших подій відбувається. І відчуття в цьому житті кращі. Цінуйте себе, шановні пані і панове, бо ви того варті. Якщо вам відгукується це відео, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, ну і, звісно, коментуйте. Кожного разу я з нетерпінням чекаю на ваші коментарі, щоб зрозуміти, наскільки вам відгукується те чи інше відео, і щоб зрозуміти, чим іще можу бути для вас корисною. Тож коментуйте, будь ласка, і надсилайте це відео своїм друзям і знайомим. До зустрічі!